Вправа 1804. Човен за 6 годин проти течії річки проплив 231 км. Яку відстань він пропливе за 4 години за течією, якщо швидкість течії 1,4 км за годину? Ну що ж, стартуємо. Для початку нам потрібно знайти, а чому дорівнює швидкість човна проти течії. У нас є відстань, що він проплив, і є час, за який це трапилось. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Пригадуємо, що швидкість – це відстань, що ділиться на час. І це дорівнює. В нашому випадку це 231 км. Потрібно поділити на 6 годин. І це дорівнює. Ну що ж, куточком тоді давайте будемо ділити. Отже, записуємо тоді, давайте десь тут, 231, що ділиться? Що ділиться на 6. Ну що ж, 23 ділимо на 6, це буде 3. 6 помножити на 3 це 18. Віднімаємо. 23 мінус 18 це буде 5. Зносимо одиницю. 51 ділимо на 6, це буде 8. 6 помножити на 8 – 48. Віднімаємо. 51 мінус 48 це буде 3. Вже в подальшому будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас 38. Дописуємо 0. 30 ділимо на 6, це буде 5. 6 помножити на 5, це 30. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас вийшла 38,5. Ми кілометри поділили на годину. У нас вийдуть кілометри за годину. Це у нас буде тоді швидкість човна. Швидкість човна проти течії. Проти течії. Є? Ну, гаразд. Якщо у нас є швидкість човна проти течії, і у нас є швидкість течії, то чому дорівнює власна швидкість човна? Течія йому заважала, коли він плив проти течії. Вона його додатково на 1,4 км зносила вниз кожну годину. То щоб знайти власну швидкість човна, нам потрібно до швидкості човна проти течії додати 1,4. Записуємо тоді друга дія. Отже, 38,5 додати 1,4 це дорівнює. 38 плюс 1 це буде 39 цілих.
5 десятих плюс 4 десятих – це буде 9 десятих. То ми записуємо 9 десятих. Так. Ну і пишемо чого? Кілометрів за годину. Це у нас буде власна швидкість човна. Власна швидкість човна. Гаразд. Якщо у нас є власна швидкість човна, нас запитують, яку відстань він пропливе за 4 години за течією. Нам треба дізнатися швидкість човна за течією. До швидкості човна власної потрібно додати 1,4, бо тепер уже течія йому буде допомагати. Записуємо тоді третя дія. Отже, 39,9 потрібно додати 1,4. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми заберемо 1 десяту сюди, то це буде 40. А 40 плюс 1,3 це буде 41,3. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість човна. Швидкість човна за течією. Гаразд. Якщо у нас є зараз швидкість човна за течією і є час, як нам знайти відстань, що він пропливе? Ну, записуємо четверта дія. Пригадуємо, що S, відстань, це швидкість, що множиться на час, і це дорівнює. Швидкість у нас 41,3 км за годину, що множиться, а час у нас 4 години. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо множити стовпчик. Записуємо 41, давайте навіть тут 41,3, що множиться на 4. Множимо. 3 помножити на 4 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 4 – це 4, плюс 1 – це 5. 4 помножити на 4 – це 16. Один знак після коми ставимо. Та записуємо, що добуток у нас дорівнює 2 десятих. Так. Ми кілометри за годину помножили на години. Години у нас скорочуються, залишаються кілометри. Це у нас буде відстань, що проплив човен. Що проплив човен за течією. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Нас запитують, яку відстань він проплив за 4 години за течією. Ми знайшли і записуємо 165,2 кілометра. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху і формулу відстані. На цьому вправу завершено.